Іншого будемо говорити про допомогу армії від Тернополя, про чергову передачу дронів для Збройних сил України, також про стипендії для спортсменів, розвиток освіти, ще багато чимало актуальних питань. Будь ласка, приєднуйтесь до нашого ефіру. У студії у нас міський голова Тернополя Сергій Віталійович, вітаю вас.
Доброго дня, Леся. Вітаю всіх шановних телеглядачів і радіослухачів.
Також нагадую про те, що ми працюємо в ефірі телеканалу Тернопіль один, телеканал ІН Т Б, в ефірі радіо, це Ухрадіо, радіо Файне місто сто шість і вісім еф ем, Проводове радіо. Триває онлайн-трансляція на сторінці міського голови Тернополя у соціальній мережі Facebook. І у нас працює гаряча телефонна лінія п'ятдесят два одинадцять сорок чотири. Якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте до нас у студію, ми працюємо у прямому ефірі. Власне, розпочинаємо із допомоги армії від Тернополя. Така хороша ініціатива, яка вже знайома нашим тернополянам, які користуються, передають допомогу. І цього тижня разом з волонтерами допомога армії від Тернополя знову ж таки була на фронті, і ви також їздили, передавали ударні розвідувальні дрони, інше обладнання. Поділіться, будь ласка, враженнями, розкажіть, що повезли, на яких напрямках побували і як наші хлопці, який дух бойовий.
Хочу сказати, що волонтери проекту «Допомога армії Тернопіль» ще сьогодні знаходяться в дорозі, ще не повернулися, оскільки чималу ділянку вибрали для об'їзду і доставки необхідних. Це Донецька область, це Харківська область, чимало військових частин, які необхідно відвідати. <clears throat> В понеділок вдалося побувати, зокрема, в чотирьох підрозділах, де служить також чимало тернополян. Мали можливість поспілкуватися з військовими, з керівниками, почути від них інформацію, як відбувається, що відбувається на фронті, яка допомога їм потрібна. Звичайно, що в першу чергу ми дякуємо всім нашим воїнам, бажаємо їм Божої опіки, Божого захисту, міцного здоров'я. Як і завжди, під час поїздки передали ті адресні посилки, які давали тернополяни безпосередньо для когось конкретно з військових. Також речі, які були необхідні, за якими зверталися частини, це взуття, це військові, це маскувальні сітки, це спальні мішки, це різні гігієнічні набори, медикаменти, а також якісь смаколики, продукти харчування.
Смаколики, так, обов'язково.
Те, що обов'язково завжди цінується і хлопцями. А крім іншого, зважаючи на звернення керівників військових підрозділів, передали сто вісімдесят еф пі ві дронів, а також дрони Mavic три Т, Mavic три Enterprise, також, відповідно, по тих частинах, де, звідки такі запити були. Звісно, що їх потрібно буде знову і знову придбавати, тому будемо працювати над цим і надалі. А я хочу подякувати всім тим, хто також долучається до цієї підтримки, хто допомогу передає, тому що вона Постійно приїжджають туди, постійно відчувають наші хлопці підтримку і дуже дякую всім тернополянам за те, що долучаються до такої допомоги.
Угу. Скажіть, будь ласка, серед такої нагальної потреби, то про що звертаються військовослужбовці? Це що найперше на теперішній час?
Ну, в більшості випадків це звернення йде, звичайно, за, за дронами, так, але окрім іншого є потреба і в зарядних станціях, і в оргтехніці, в ноутбуках, ескаватор, запчастини до автомобільної техніки, тому що воно постійно також ламається, виходить з ладу. Ну і цілий ряд іншого обладнання.
І ще двадцять п'ять дронів отримала одна із військових частин сьогодні. І також на запити військових оголошено ряд тендерних закупівель для придбання необхідного спорядження. Розкажіть, будь ласка, про це.
Сьогодні двадцять п'ять еф пі ві дронів передали також для потреб одного з підрозділів, які знаходяться безпосередньо на передовій, які зверталися за цими дронами. Придбані вони в рамках програми обороноздатності. Я хочу ще раз, в черговий раз подякувати нашим підприємцям, які працюють, сплачують податки, які дають можливість за ці кошти придбавати необхідне обладнання, техніку і передавати їх для військових. Стосовно тендерів, то ця процедура, по суті, безперервна, тому що практично щодня ми отримуємо звернення від військових частин, і в межах тих коштів, які виділені містом на програму обороноздатності, відбувається закупівля всього того, що є найбільш необхідне. Звичайно, що в першу чергу ми мусимо допомогти підтримати ті підрозділи, де які сформовані на базі Тернополя, де служать тернополяни. <clears throat> На даний час оголошені тендерні закупівлі майже на одинадцять мільйонів, це те, що вже в останні проведення закупівель. Зокрема, це і квадрокоптери, і мавіки, і еф пі ві-дрони, це ескаватор для однієї з частин, це зарядні станції, це комплекти ноутбуків, це зарядні пристрої, комплекти посилення сигналу. Вже є заключені угоди, ближчим часом ми чекаємо поставки, щоб передати для військових інтерактивний стіл в комплекті з спеціальним транспортувальним кейсом, тепловізори, зарядні станції. Це те все, що найближчим часом буде передано безпосередньо військовим. Хочу нагадати, що інформацію про те, що передано для наших військових, на постійно збирається на сайті міської ради.
Для бажаючих чи охочих можна так.
В розділі будь-хто має можливість переглянути в розрізі різних видів допомоги, яка була передана. І окрім іншого, там також є інформація про те, що зараз знаходиться в стадії закупівлі, що ми ближчим часом очікуємо придбати через систему Прозоро і передати безпосередньо для військових. Ну і крім іншого, хочу нагадати, що з цього року ми, ми маємо таку можливість передбачені ці кошти виплачувати по десять тисяч гривень кожному з тих, хто знаходиться сьогодні в Збройних силах, захищає Україну, для того, щоб мали можливість придбати те, що вони вважають необхідним для себе.
Угу.
І скажіть, будь ласка, ви вже почали говорити про цю допомогу десять тисяч гривень на спорядження, так? Розкажіть, будь ласка, скільки військовослужбовців вже звернулося за цією допомогою і, можливо, теж куди звертатися і які документи необхідні для цього?
Звертатися необхідно до Тернопільської міської ради за адресою вулиця Листопадова, шість. Там можна заповнити заяву і подати необхідний пакет документів. Зрозуміло, ще раз нагадую, що не обов'язково, щоб особисто сам військовий приїжджав сюди, тому що ми розуміємо, що багато хто з них знаходиться по місцю служби і не має можливості приїхати. Таку заяву може подати член його сім'ї, але з собою необхідно мати документ, який підтверджує, що це дійсно є член сім'ї. Крім того, довідка про те, що людина проходить зараз службу, захищає Україну, і копію паспорта, індивідуального податкового номера і номера рахунку, куди перерахувати ці кошти. Щотижня виконавчий комітет по мірі поданих заявок приймає відповідне рішення про здійснення виплат. Цього тижня було прийнято також рішення, ще двісті вісімдесят наших захисників мають можливість отримати ці кошти. Загалом з початку року вже подало заявки і отримало рішення про виплату коштів дев'ятсот сорок наших захисників. Ці кошти будуть виплачуватись протягом року, тому ще раз наголошую, хто не подав зараз, не, не треба робити, це не є зовсім проблемою, тому це можна зробити в лютому, в березні, в квітні, в липні, в будь-який час протягом року. Всі, хто призвані, хто служить, хто захищає країну, будуть мати можливість таку допомогу отримати.
Дякую. Я хочу нагадати про те, що ми працюємо в прямому ефірі. У нас працює гаряча телефонна лінія п'ятдесят два одинадцять сорок чотири. Будь ласка, якщо у вас є запитання до міського голови Тернополя, телефонуйте до нас. Далі будемо говорити про підтримку тернополян. На виконавчому комітеті виділили матеріальну допомогу потребуючим мешканцям нашої громади. Розкажіть, будь ласка, деталі про це.
Ну, звісно, під час війни, оскільки ситуація економічна є не найкращою, ми повинні пам'ятати, допомагати не лише нашим захисникам, але й нашим тернополянам, які знаходяться в найбільш скрутному становищі. Це в більшості люди старшого похилого віку, досить часто одинокі, досить часто хворі, які не мають можливості там на додаткові кошти для ліку... які потребують додаткових коштів ніж для лікування, для вирішення якихось інших соціально-побутових проблем. Тому е, теж містом прийнята програма «Турбота», яка передбачає підтримку таких мешканців. Це і в вигляді грошової допомоги на лікування чи на вирішення соціально-побутових проблем, або як компенсація плати за комунальні послуги. Щомісяця, враховуючи звернення від мешканців, враховуючи звернення від депутатів, такі рішення приймаються. Також цього тижня на виконавчому комітеті було прийнято рішення про надання відповідної грошової допомоги. Ще двісті шістдесят п'ять мешканців нашої громади отримують грошові виплати на загальну суму п'ятсот сорок тисяч гривень. І ще додатково сорок громадян отримують адресну грошову допомогу для компенсації вартості житлово-комунальних послуг на суму сорок чотири тисячі гривень. І це, ця програма також розрахована на рік, тому по кожного місяця, по мірі надходження таких звернень, по мірі наявності коштів бюджету, ці виплати будуть проводитися.
Дякую. Провідні спортсмени Тернополя будуть отримувати щомісячну стипендію у розмірі п'ять тисяч гривень. Теж така дуже хороша ініціатива. Будь ласка, розкажіть про це.
Ну, насправді, ця ініціатива вже реалізовується в Тернополі декілька років. Вона є добрим стимулом, доброю допомогою і підтримкою для наших перспективних спортсменів, тому що кожного року, відповідності теж до, оскільки приймається бюджет, ці кошти передбачаються в бюджеті, відповідно до цього приймається рішення виконавчого комітету про виплати таких коштів, положення про, про здійснення виплат, хто має право отримати. Відповідності до цього положення, яке, до речі, теж було цього тижня прийнято, затверджено виконавчим комітетом, кращі спортсмени, це двадцять кращих спортсменів, протягом року зможуть отримати стипендію в розмірі п'ять тисяч гривень щомісяця. Ці стипендії вони призначаються починаючи з січня по грудень місяць. Висунення кандидатів на тих, хто має право на отримання таких стипендій, проводять тренери спортсменів, спортивні федерації, асоціації, спілки, всеукраїнські осередки, різні асоціації, а також спортивні заклади, установи. І також навіть сам спортсмен може подати про себе заявку про те, що він вважає за необхідне, щоб він таку допомогу отримав. Відповідно, створена спеціальна комісія з числа фахівців у сфері спорту, які ці звернення розглядають, вони визначають цих двадцять кращих спортсменів, які протягом року такі кошти отримують.
Дякую. Безбар'єрність. У Тернополі ще чотири світлофори переобладнали для потреб людей з порушенням зору. Будь ласка, розкажіть про це.
Нагадаю, що дещо раніше міська рада прийняла програму, яка називається «Створення безбар'єрного середовища» в місті Тернополі, яка стосується не лише фізичної безбар'єрності, але й безбар'єрності в різних сферах, і в працевлаштуванні, і в економіці, і в освіті, і в соціальних сфері, і в транспорті. Відповідності до цього рішення створена Рада безбар'єрності, яка повинна відповідати і контролювати, як протягом кожного року виконуються ті заходи, які заплановані. Заходи плануються на підставі звернень різноманітних громадських організацій, які, власне, працюють в сфері безбар'єрності, які знають про потреби і проблеми людей, на яких це має поширюватися. Тому от цього тижня завершено дійсно роботи по деяких об'єктах. Це ще чотири світлофори, обладнані додатковим звуковим сигналом. Це було також прийнято на одній з засідання Ради безбар'єрності, де було доручено управлінню житлово-комунального господарства такі роботи провести для <clears throat> потреб людей, яких є, які слабозорі, які не завжди можуть бачити сигнал світлофору, а цей звуковий сигнал допоможе їм. Власне, вони самі визначили ті місця, де це необхідно зробити. Зокрема, це на примиканні Мазепи, Кривоноса, Бережанська і вулиця Львівська. Це перехрестя Опільського, Крушельницької, це примикання вулиць Лесі Українки, Олександра Довженка і перехрестя Тарнавського, вулиця Київська. Власне, на цих перехрестях облаштовано нові звукові сигнали, які дають додатковий звуковий сигнал на пішохідних переходах.
Дякую. У Тернополі працює мобільний кейс для надання адміністративних послуг на виїзді. Скажіть, хто може скористатися і які послуги можуть отримати тернополяни охочі?
Центр надання адміністративних послуг завдяки використанню спеціалізованого автоматизованого комплексу «Мобільний кейс» тепер має можливість надавати адміністративні послуги не лише в ЦНАПі, в приміщенні ЦНАПу за вулицею Острозького, шість, так, а має можливість для людей, які не можуть самостійно, скажімо так, приїхати, подати відповідно ті чи інші заяви, чи отримати документи, робити таку послугу виїзною. Надання цих адміністративних послуг надається таким чином, що адміністратор разом з цим мобільним комплексом виїжджає безпосередньо до місця перебування людини, зокрема там в лікарні, вдома чи в якихось закладах соціальної сфери. Це доступно для мешканців, які зареєстровані на території міста, а також для внутрішньо переміщених осіб, які теж офіційно зареєстровані у нас на території нашої громади. Для їхніх послуг пропонується тридцять сім послуг, які може надавати адміністратор, виїжджаючи безпосередньо до місця перебування. Там цілий ряд послуг, починаючи від присвоєння адресного номера, адресу об'єкту будівництва, дозвіл на реєстрацію в гуртожитку, оформлення видачі електронного квитка, соціальна картка тернополянина, продовження терміну дії посвідчення особи з інвалідністю, видача витягу з реєстру громади і цілий ряд інших послуг, яких є тридцять сім, які можна скористатися. На кого це розраховано? Це розраховано на людей, які я вже говорив, яких є проблематично безпосередньо прийти в ЦНАП. Це, зокрема, особи, які досягли вісімдесятирічного віку, це люди з інвалідністю першої групи, це люди, які за станом здоров'я не мають можливості самостійно пересуватися, ну а також ті, хто перебувають на стаціонарному лікуванні в медичних закладах, а в них є от необхідність отримати такі послуги.
Тобто військовослужбовці теж можуть користуватися, так, в першу чергу.
Ну, звичайно, ті, хто знаходяться на лікуванні і не мають можливості прийти звичайно, це також можуть скористуватися. Ну, більш детальніша інформація це безпосередньо можна отримати на сайті Центру адміністративних послуг або є номер мобільного телефону нуль шістдесят сім чотириста сорок сім двадцять вісім дев'яносто п'ять, де можна отримати додаткову консультацію по цьому питанню.
Дякую. Розвиток освіти. Новий дитячий садочок уже цього року з'явиться на вулиці Микулинецькій. Розкажіть, будь ласка, про це.
У нас заплановано створення декількох дитячих садочків в різних мікрорайонах нашого міста, особливо в тих мікрорайонах, де з'являються нові будинки, особливо в тих мікрорайонах, де ми маємо звернення від батьків, які просять, щоб там були дитячі садочки, щоб було ближче водити, а не доводилось возити дитину десь в інший мікрорайон. Зараз ми говоримо про створення нового дитячого садочку на вулиці Микулинецькій. Цей заклад буде розташований в новозбудованому приміщенні. В цьому мікрорайоні зараз функціонує лише один дитячий садочок номер одинадцять, в якому є лише чотири групи. Однак цих груп цього садочку є недостатньо, враховуючи кількість мешканців, які вже зараз там живуть і які потенційно будуть жити, оскільки буде з'являтися нові об'єкти житла. Тому ми маємо запит від людей, є потреба створення там <clears throat> дитячого садочку. Крім того, цей дитячий садочок, який сьогодні існуючий, він є, скажімо так, недостатньо повністю може гарантувати безпеку для перебування дітей. Власне, тому, враховуючи звернення мешканців, заплановано створення облаштування там нового дитячого садочку. Площа цього закладу – це майже вісімсот квадратних метрів, де планується облаштувати нові дитячі групи, санвузли, кухня, медичний кабінет, актовий зал, укриття, ну і цілий ряд інших необхідних об'єктів, які мають бути згідно вимог до дитячого садочку. На даний час оголошено тендер на відбір підрядника по цьому проекту. За ті кошти, які передбачені проектно-кошторисною документацією, підрядник має провести ремонтні роботи, виконати облаштування внутрішніх дверних блоків, опорядження стін, стель, підлоги з покриттям, облаштування укриття, влаштування системи опалення, вентиляції, водопостачання, водовідведення, провести цілий ряд електромонтажних робіт, пожежна сигналізація, ну і інше те, що передбачено сьогодні обов'язковими нормами технічного проєктування і санітарними нормами. Як я вже говорив, тендер оголошено через систему Прозоро. Тому ми сподіваємося, що власне проведення, хоча вартість попередня визначена понад дванадцять мільйонів гривень, це та вартість, яка визначена проектно-кошторисною документацією від ДБНів, але через те, що буде проходити тендер через систему Прозоро, ми все ж таки сподіваємося на те, що ціна буде зменшена, і, відповідно, буде певна економія коштів.
Заплановано, що роботи мають бути проведені протягом двадцять четвертого року, щоб ще до кінця двадцять четвертого року вже садочок почав функціонувати.
Дякую. І на дорогах міста триває ліквідація аварійних вибоїн. Тернополяни бачать про те, що роботи ведуться. Розкажіть, будь ласка, де ремонти тривають сьогодні? Де відбувається ця ліквідація ям?
Поки достатньо суха погода, в Тернополі продовжуються роботи з метою ліквідації аварійних вибоїн і ямковості. Сьогодні так теж заплановано цілий ряд вулиць, де підрядники мають ці роботи провести. Роботи виконуються з використанням спеціальної технології, це холодна бітумна органна мінеральна суміш, яка призначена для використання в таких погодних умовах. Сьогодні заплановано провести роботи, зокрема, на Текстильній, Шептицького, Чайковського, Квітки Цісик, Любомира Гузара, Лепкого, Вербицького, проспекті Злуки, вулиця Галицькій, Зеленій, вулиці Монюшка, Пирогова, Лисенка, Котляревського і Наливайка. Це не є поточний чи капітальний ремонт, так? Це є лише такі так звані попереджувальні заходи для того, щоб знизити аварійні ситуації, ліквідувати ямковість і зробити безпечним рух як приватного транспорту, так і громадського транспорту.
Я повернусь до попереднього запитання стосовно дитячого садочку на Микулинецькій. У нас є запитання від пані Лілії, чи можна вже ставати в чергу дітям у цей садочок?
Черга формується не в садочок, у нас є електронна черга, яка ведеться офіційно на сайті управління освіти, тому, будь ласка, звертайтесь до них, подавайте свої заяви, обов'язково подавайте для того, щоб легше було сформувати вже групи, де зможуть бути, де будемо бачити, розуміти, яка кількість дітей має бути в кожній з груп, відповідно формувати групи, готувати вихователів, щоб після завершення ремонтних робіт якомога швидше він почав вже ефективно працювати.
Дякую. І уже першого березня у Тернопільській громаді розпочнеться двомісячник благоустрою, традиційний для нашого міста. Розкажіть, будь ласка, де буде проводитись, як і чи зможуть тернополяни долучатись до робіт?
Теж це традиційне рішення кожного року у зв'язку з завершенням зимового періоду, початку весняного періоду з метою очищення міста від результатів зими. Ми оголошуємо, проводимо двомісячник благоустрою, зокрема, цього року він оголошений з першого березня до першого травня. Основна мета – це провести заходи з покращення санітарного стану, озеленення міста, передбачено очищення придорожніх смуг, зелених зон, впорядкування парків, скверів, клумб, газонів. Також є цілий ряд робіт, які мають бути проведені в житловому фонді поруч з багатоквартирними будинками. Це впорядкування територій поруч з будинками, це ремонт і фарбування лавок, спортивних майданчиків, дитячих майданчиків, прибирання підвалів, прибирання горищ, ліквідація написів графіті, і також висадження нових дерев, зелених насаджень як на прибудинкових територіях, так і на громадських просторах, так і в інших місцях у нашому місті, де це передбачено відповідності до плану озеленення міста. Ну і, звичайно, як і кожного року, ми будемо вдячні за, за долучення до міських толок. Ми не будемо робити великі масштабні в зв'язку з заходами безпеки, так, але невеликі, локальні будуть проводитися на різних мікрорайонах. Традиційно з кожного року є небайдужі тернополяни, і суб'єкти господарювання, які долучаються, яких ми також в цьому році будемо просити, рекомендувати, де варто взяти участь і що саме зробити.
Дякую, дякую, Сергій Віталійович, вам за розмову. Дякую тернополянам, які були разом з нами, дивились, слухали.
Дякую вам.
Спокійних вихідних, миру, перемоги для України.
Дякую всім за увагу. Спокійно всім дня і якнайшвидшої перемоги.
До побачення.